Доброго дня, шановні глядачі. Я хочу поділитися з вами деякими міркуваннями, які пов'язані із нашою рідною українською мовою. Чому ми знову і знову повертаємося до питання мови? Адже, здається, уже все на сьогодні визначено. Визначено місце української мови за Конституцією України, визначено функції української мови за чинним законом про функціонування української мови. І, здається, ми мали би мати спокій. Одначе це все лише претексти, це лише основа того, що має бути в державі забезпечення правне функціонування мови. А є значно складніші процеси, які ми маємо враховувати і розуміти. Перше, мову українську завжди використовували як інструмент і е, формат політичного тиску на українців і на Україну. За царського часу це було заперечення самого факту існування української мови, розчинення українців у просторі російського етносу, російської мови і культури. Цю ж лінію у видозміненому варіанті інтенсивно використовували, продовжували експлуатувати за радянського часу. Перша хвиля коренізації, українізації закінчилася одним – нищенням тих, хто ці ідеї втілював у життя, і нищенням фактично, але вже зсередини, структури української мови. Це один напрям. А другий напрям, який має і досі страшний відгомін у житті нашого суспільства, це поступове перетворення українців із своєю рідною мовою у народ, який, у якого викрадають поступово цю мову, перетворюючи їх у інший статус двомовних, Або ж російськомовних. Хоча треба визнати, переважна більшість тих, хто донедавна ще говорив, що ми рускоязичні, ми російськомовні в Україні, генетично сягають українськомовного середовища, родинного, е, локального, е, соціокультурного. Вони виростали з українського середовища. Одначе обставини були е, змодельовані в такий спосіб, що все штовхало людей до е, мовного відступництва. І люди відступалися, тому що юнака забирали в армію на три роки, пізніше на два, а у морфлот на чотири роки, пізніше на три. Причому забирали не у віці сімдесят років, а у віці дев'ятнадцяти-вісімнадцяти років, коли відбувається максимально інтенсивне закріплення мовного, мовних навичок, мовного і інтелектуального, і ментального осмислення всього довкілля, і раптом його виймають із цього середовища і кидають в інше середовище. Причому українці не служили в Україні, хлопці. Вони служили де-інде, їх роззосереджували. Для чого? А для того, щоб асиміляція мовна, а відповідно і ментальна, і культурна, відбувалася інтенсивніше і глибше. Дехто з них, повернувшись, роками не міг цілковито відновити своє мовне я, тому що оте, оті фрази, оті штампи мовленнєві, якими людина користується на автоматі, відповідаючи на щось, називаючи якісь реалії, усе це було уже або російськомовним, або суржикованим. Частинка йшла з російського, частинка йшла із українського. І коли запитували таких людей, ну, а хто ж ви за мовною ознакою?
Вони розводили руками, вони самі не знали вже, хто вони такі. Так формувався простір рускоязичний. А потім, повернувшись, ішли, шукали собі працю. А, як правило, заводи, фабрики. Хоча і складалися е, оці колективи, е, були українськомовна велика частина, і е, були вже отакі російськомовні, тобто у яких вже викрали е, рідну мову, то на це все зверху ще накладалася ідеологія. Кожного дня, крок за кроком, свідомість українців виполонювалася. І дуже просто. Бо перша фраза, яку чули, проснувшись вранці, «Говорит Москва. Московское время шесть часов». Все. На рівні підсвідомому тобі вже дали імпульс. С тобой говорит Москва. І так само, коли нарешті ти йдеш спати і е, ти, тобі е, дзвони дзвонять кремлівських курантів. Тебе замкнули у простір нерідного буття, нерідної мови. А при цьому весь час підкреслювали знання російської мови. Входження в російський простір дають тобі перспективи росту, росту е, професійного, е, е, росту кар'єрного, фінансового, добробуту і так далі, і так далі. Тобто все те, що російське, так чи інакше вивищувалося в свідомості, мовно, культурно, для того, щоб зробити остаточний злам на користь не національного, не українського. І це тривало десятиліттями. І тому сьогодні ми маємо ось такий результат. З одного боку, генетичне єство, глибинні оті імпульси національні, українські, вбити до кінця не вдалося, але пошкодити їх, інфікувати вдалося.
І тому сьогодні важливим завданням нашого культурного життя є перше – це усвідомлення того, що ми перебуваємо у стані виходу із інтелектуальної і економічної колоніальної залежності. Ми у процесі. І в цьому, на цьому шляху, у цьому процесі ми маємо бути послідовними, наполегливими і доволі розумними, не вдаватися у революційні кроки, якими ми одразу можемо відкинути ніби те, що нав'язували і пройшло через свідомість уже не одного покоління, але пояснити людям маємо. І робити все, щоб процес реновації національної свідомості, реновації мовного простору, нашої національної культури, яка має глибинні е, корені, яка має осягнення світового рівня і яку оцю культуру національну робили все, аби і відтіснити, звести лише до гопака, звести лише до кількох, до десятка пісень, фантастично красивих, поза всяким сумнівом. Але це не є повнота вияву національної культури. Бо коли ми говоримо про національну культуру, і про це треба пам'ятати, це такий огром простору, це такі постаті, такі конкретні знахідки, тексти, вияви е, е, культури матеріалізованої і нематеріалізованої, тобто духовної культури. Все це те, чим ми маємо пишатися, але для того, щоб пишатися, ми маємо це насамперед пізнати. Пізнати і усвідомити. Я лише коротко скажу, що ми з вами Маємо е, зіставляти, що було в Україні у цей час і що було в Європі в цей час. Що ми зробили такого, чого не було ще в Європі? А ми тепер, заплющивши очі на наше національне, говоримо, от ми йдемо в Європу, ми беремо з Європи. Нічого подібного. У нас були не тільки прояви окремих рис, а цілісні уже явища, культурні, ментальні, інтелектуальні, раніше, ніж у багатьох європейських країнах. Я можу з певністю сказати, що Україна була, е, і наші предки на такій висоті, що не ми бігали і кланялися королівським дворам і династіям у Європі, а до нас ішли і нам кланялися. Кланяються тільки сильним, сильним економічно, мілітарно, духовно. І в плані духовному наші предки були на гіпервисоті. Завдання наше полягає сьогодні, щоби, усвідомивши цей факт, ми повернули його на утвердження, нове утвердження у стані відновлення національного, ментального, культурного і мовного відродження і не допустити неоколонізації. На превеликий жаль, я збентежений сьогодні проявами неоколонізації і новими підступними кроками російської неоімперії, яка розпочала війну, агресивну, відкриту, жорстоку війну проти нашого народу, з єдиною метою – домогтися максимального, якщо не стовідсоткового, розчинення українців у російському мовному, культурному, ментальному просторі.
Для цього робиться дуже багато різних, реалізується різних мікропрограм, і програма наступу на російський, на український мовний простір, його заступлення російським сьогодні теж є відчутним. Тому що той о, споживаний продукт електронний, який сьогодні е, заполонив український простір електронний, до чого може сягнути будь-хто, маючи е, телефони, маючи різні інші пристрої, і одразу стикається із російськомовним текстом. Одразу іде тиск на рівні підсвідомому і свідомому, на е, е, усвідомлення українцями своєї сутності, усвідомлення українцями того, хто вони є. Оці прояви нової інформаційної колонізації мають стати об'єктом не тільки аналізу і не тільки застережливих висновків щодо цієї проблеми, а дієвих заходів. Як можна перекрити впливи? Тому що мало підготовлена ще молодь, діти наші, які сприймають оцей е, простір інформаційний, оці постійні е, посили російськомовні, вони сьогодні трансформовані. І те, що в школах сьогодні ми чуємо українську мову, і то не у всіх школах, е, лише на уроці, але вже на перерві, поза уроками, і навіть учителів у спілкуванні між собою, це спілкування російською мовою. Оце і є реальні прояви неоколонізації, мовної колонізації Росією. І тому ця інформаційна війна Війна за ментальність, за упокорення українців, за їх розчинення, за породження нової ідеї, ідеї неактуальності національного, а актуальності ніби загальнолюдського. Це все кроки до втрати українськості, відтак втрати української мови, української ментальності і фактично втрати України. Як політики російські говорили, такі перебудовні, але де, які бачили далеко, прозірливі. Та хай називається, як хочете, Україна чи як інакше. Головне, щоб вона була наша. Тобто, щоб не виходила із стіла, де ми визначили їй місце, і що вона має право робити, і що вона не має права робити. Думаймо над цими питаннями і шукаймо своє місце, як ми можемо цьому зарадити щодня у своїй мовній поведінці, у своєму найближчому оточенні, довкіллі, як ми маємо себе вести. Вимовлене слово, яке дуже чітко співвіднесене із нашим файлом мисленнєвим, із нашою ментальністю. Так от, вимовлене слово має силу. І якщо ми це вимовляємо, промовляємо і даємо можливість, щоб хтось чув це слово українською мовою, ми стверджуємо українськоцентризм. Якщо ми йдемо шляхом байдужості чи шляхом російськомовності, ми стверджуємо не українські цінності. Дякую вам.